Твою камеру дуже радий, там знака то не видно, блін.
Подивись, побігай ще.
Так біжди, подивися, як той знак установлений, тільки що виходили.
Переживай.
Виїдь отуда та й побачиш.
Я виїду. Іди виїдь.
Виїду. Конечно, виїду. Чучело м'яучело стоїть, блядь, на заправці, розводить на знак. Щас я покажу, як цей знак. Як він розташований і де він знаходиться. Розводяга кончена, блядь. Їхав зі сторони Мироновки, повернув ось тут направо. Знак ось такий, і він мені розказує, ось знак стоїть, встановлений. От його видно? Що в'їзд заборонено, блядь. Розказує, сука. Кончена тварь, блядь.